Слухай, ну коли ти казав, що буде багато сонця і піску, я собі уявляв, якісь пляж на Карібах, А не оце все. Що ми тут ще робимо? Я просто хочу осідлати пустельного черв'яка і довести всім, що я обраний. Що? Коротше, хочу просто вразити одну місцеву красуню, щоб вона нарешті звернула на мене увагу. Так би зразу сказав. де вона? Походу там. Да. Привіт, красуне. Я Володька з дому ВІП. А я Чані? Я буду називати тебе Таня. А що ви тут робите? Ми хочемо осідлати пустельного черв'яка. Ця зла і ненаситна істота жере вас, як і все кругом. Ха, зла. Він просто не їв нормально. Давай, викликай його. Вам не вдасться його підкорити. Це дюна. А це руна. З такими соусами можна заморити любого черв'яка. А ось і він. Готуйся! Зараз ми тебе переможемо! Почекай! Що? Поїж нормально. А черв'як? Ой, зачекай.